Наставнику, всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але на Твоє слово закинемо сіті. Сьогодні, дорогі браті і сестри, в цей недільний день ми чуємо Євангеліє, де Ісус приходить на берег Генезаретського озера і зустрічається з рибалками. Апостол Петро каже: Господи, ми цілу ніч трудилися, але нічого не піймали. Але на Твоє слово закинемо сіті. І вилов риби був дуже великий. Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, ми можемо провести аналогію до нашого життя. Часто людина, проживши певну кількість років, застановляється і каже: ціле життя я прожив, але в чому був зміст мого життя? Я трудився, я робив певні зусилля, але все намарне. Нема ні доброї роботи, нема ні злагоди в сім'ї, нема ні добрих стосунків з людьми. Нічого нема, все рушиться, все руйнується. І людина, коли так застановляється, то приходить до певного висновку в своєму житті. Ми трудилися, тому що ми трудилися без Бога. Ми трудилися, докладаючи тільки власні зусилля, але сьогодні Ісус промовляє до кожного з нас: брате, сестро, запроси мене в своє життя, запроси мене в човен свого життя, і ти побачиш, як переміниться кардинально твоє життя. Але чуючи ці слова, ми можемо себе запитати, а як це виглядає на практиці? Як на практиці я можу запросити Бога до свого життя? І відповідь буде наступна. Вже сьогодні, якщо ти чуєш це відео зранку, зберися і піди до храму на літургію. Якщо можеш приготуватися, приступи до сповіді, до якої ти довгі роки не приступав, примирися з Богом. Без покаяння не буде руху вперед в духовному житті. Тому примирися з Богом, прийми Євхаристію, почни молитися, почни відвідувати храм Божий, почни жити по заповідях Божих, почни читати Слово Боже, і ти побачиш, як Ісус війде в твоє життя і буде його преображати, перемінювати. Але на твоє слово закину сіті, каже апостол Петро, і вилов риби був великий, але на твоє сіті, Господи, я почну жити з тобою, почну ходити до храму, молитися, жити по-християнськи. Коли так будемо робити, дорогі в Христі, браті і сестри, дорогі друзі, побачимо, як кардинально за дуже короткий час преобразиться, переміниться наше життя.
Господи, ми запрошуємо Тебе сьогодні в човен нашого життя. Будь нашим керманичем, будь нашим провідником. Ми довіряємо Тобі човен мого життя, бо знаю, що Ти будеш ним правильно керувати. Довірмо своє життя Ісусові і побачимо дивні діла Божі, які Господь звершить в нашому житті. Амінь.